Відділення загальної практики сімейної медицини відкрили у приміському селі Угорники. Амбулаторію облаштовували понад 3 роки за кошти міського і сільського бюджетів. Тут працюють два десятки лікарів. Щоденно чергують шестеро. Також в Угорниках діє сучасна лабораторія та двохденний стаціонар. Попри це, селяни отримали у подарунок від міської влади новий автомобіль.
Ще планується придбати тут апарат ультразвукової діагностики. І це фактично міні-поліклініка, де не треба їхати до міста Івано-Франківська людям от всього населеного пункту стояти в чергах на прийом до лікаря, а вони тут в зручний час для себе можуть прийти обстеження.
Село Угорники – одне з найбільших сіл нашого міста, і тому дуже важливо було наявність такої амбулаторії, яка сьогодні відповідає всім відповідним ГОСТам і всім відповідним нормам, які сьогодні є для таких закладів в Україні.
На переконання громади Угорників, проблема нового медзакладу назріла давно, адже раніше такий центр розташовувався в орендованому приміщенні. Відтак для медиків існували труднощі із забезпеченням умов для лікування хворих.
Це зроблено все для того, щоб наблизити медицину до нашого мешканця, щоб люди наші могли оздоровлюватися, лікуватися, проводити профілактику у себе на території, у нашому селі.
Вважаю, що саме на фундаментальні речі ми повинні звертати свою увагу, тому що політики приходять і відходять, політичні вподобання міняються, а такі речі, як ця амбулаторія, як ця сцена, залишаються і буде служити мешканцям.
Загалом облаштування нової амбулаторії в Угорниках обійшлося у понад 2 мільйони гривень. У приміському селі Івано-Франківська мешкає 3 тисячі людей. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.